Щомісячно з бюджету Пенсійного фонду України витрачається більше десяти мільярдів гривень на виплату спецпенсій для колишніх судей, прокурорів, генералів і так далі. Ці спецпенсії ним встановлюються через суди. І в той час, коли мільйони українців похилого віку е, просто змушені животіти, виживати, вести жебрацький спосіб життя на ті копійки, які вони отримують у вигляді пенсій, пенсіонери від влади отримують десятки, а іноді і сотні тисяч гривень щомісячно у вигляді пенсій. Максимальна, найбільша спецпенсія в Україні становить триста дев'яносто тисяч гривень. Ви лиш вдумайтесь, на один місяць одна пенсія для однієї людини становить триста дев'яносто тисяч гривень. В Україні діє мораторій, верхня межа максимальної пенсії. І на даний час максимальна пенсія е, не може перевищувати десяти мінімальних е, оподаткованих мінімумів на е, одну непрацездатну особу. Тобто пенсія в Україні на даний час не може перевищувати двадцять три тисячі шістсот гривень. Але десятки тисяч ахіревших підарасів від влади, е, представників силових структур високих рангів, через свої ручні суди, через своїх знайомих судей, через своїх так званих боржників, зобов'язали пенсійний фонд не лише встановити їм позахмарні пенсії, а ще і зобов'язали пенсійний фонд відшкодувати їм, так би мовити, завдані їм збитки заднім числом і нарахувати ще мільйони гривень компенсації, окрім пенсії. І тому зараз в Україні щомісячно на цих підарасів витрачається майже десять мільйонів гривень, і лише за дві тисячі двадцять четвертий рік на оцю купку покидьків з бюджету України витрачено майже сто двадцять мільярдів гривень. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року двадцять п'ять тисяч пенсіонерів отримують спецпенсію понад двадцять три тисячі шістсот гривень. І, зокрема, п'ять тисяч із них отримують понад п'ятдесят тисяч гривень. Це судді, прокурори, військові та інші обласкані прикоритні. Для порівняння, всього в Україні пенсії отримують понад десять мільйонів осіб. Щомісяця на них витрачають шістдесят з половиною мільярдів гривень. Тобто на утримання купки пенсіонерів від влади і силовиків високих рангів витрачається п'ята частина всього бюджету Пенсійного фонду України в місяць. На всіх пенсіонерів шістдесят мільярдів, а на купку оцих підарасів більше десяти мільярдів. Країна зелених мрій, країна справедливості, за яку, мабуть, варто воювати.